Всім доброго здоров'ячка. Довгий період не робив відео. Ну, не було натхнення, скажімо так. Ну, коли зайшов на YouTube і на свій канал, да, побачив, що вже пройшло чуть більше місяця, да, з останньої публікації, тож вирішив хоч чуток, но напомнити про себе. І так, відразу до діла. У мене є кабінет на одній із брокерських компаній, де в певному розділі у пошуку можна знайти от такі от інтересні от сочетання. Да, от бачимо, то есть XRP, да, там якоби до долара, там є таке LTK, то есть Litecoin, ефір также. Вот, ну, понятное дело, то есть для обычного, то есть користувача, то есть хто ще це все не вникав в мире крипти, то есть для звичайної людини це, ну, мало що скаже. А от, наприклад, наступне. Оскільки я якоби, да, з України, то есть, от, випадково зайшов на один сайт, от, як бачимо, де при оформленні заказу, то есть, є можливість, як зазвичай, да, розрахуватися. Але є можливість розрахуватися криптовалютою. На даному сайті бачимо спосіб оплати спершу, то есть Visa, MasterCard, да, PayPal. От. Но нажав на галочку, як бачимо, да, у нас є така можливість. В нас є можливість вибрати криптовалюту. Біткоін, ефір, лайткоін. Як вам це таке? Тобто вже давним-давно, от, ну, понятне діло, тобто не всі, але факт тому, що воно вже є. Ну, правда, наскільки це законно, то есть, наскільки це законно цей сайт це все робить, ну, це вже потом. Но суть-то понятна, то есть раніше такого не було, а вже є. В принципі, це все, що я хотів до вам донести, да, то есть все продвигається, все вперед. Попереднє мене відео було, то есть я показував про криптокарту, да, яку можна приєднати і розраховуватися будь-де в будь-якій мережі. От. Тобто під'єднуєте свою карту віртуальну до Google гаманця і кругом здійснюєте розрахунки, тобто все автоматично конвертується, тобто з криптовалютою можете розраховуватися або ж перевести в USDT, наприклад, чи в іншу криптовалюту і розраховуватись. Так що на місці нічого не стоїть. І поки сильно не пізно, то есть починайте в це все вникати, цікавитись криптовалютою, інтернетом Web 3.0, що таке CBDC, тьфу ти, йопт, заплутався, блін, CBCD. В общем, починайте цим інтересуватися. Ну, поки на цьому все. До зустрічі в наступних відео.